Всім привіт, гайсики, і це гайд на роботу інкасатора. Ніколи не думав, що буду це знімати, але не знаю, захотілось, подивимося, скільки заробляють, підрахуємося, подивимося, скільки очків, щоб апати рівень. Також нагадую за свій промокодик COLOMBO, нагадую за свій Twitch. Всім приємного перегляду. Приїхавши на зелену мітку на мапі, де знаходяться інкасатори, підбігаємо до бота, переодіваємося, влаштовуємося на роботу, виходимо на двір і шукаємо бригаду, як це роблю я, тому що у мене перший рівень, у мене 2500 годин в цій грі, але я ніколи не катав інкасатора, у мене тільки перший рівень. Вибіг на двір, я почекав буквально пару хвилин, під'їхав тіп, запитав, хто в бригаду, я попросився, він мені зразу кинув інвайт. Після того підбіг ще один тіп, захотів до нас. Тіпа 25к статік, каже, що only катає інкасаторів, має беху Е60 і просто чилить в цій грі. Знайшли ми і четвертого тіпа, теж взяли його в бригаду, поїхав він з нами. Ізначально він мені не сподобався, у кінці відео я покажу чого. Почнемо з самого початку. На першому рівні кажуть, що можна фармити 60к. Другий рівень 70к, третій рівень 80, четвертий рівень 100. Зараз на своєму екрані ви можете наблюдати табличку. Перший рівень – початковий рівень, стандартний рівень. Тобто у нас є тільки машина Холодос, на якому я вам не рекомендую їхати, краще вступати в бригаду, кого вже третій рівень. Другий рівень потрібно 200 очок і надбавка від 100 до 150 доларів, але транспорт залишається таким, як був. Третій рівень 600 очок, надбавка від 150 до 200 і нова машина Ощадбанк. Четвертий рівень 2000 банкоматів, надбавка від 200 до 250 і транспорт Приватбанк. Сама краща машина, найшвидше їде. І п'ятий рівень 8000 банкоматів і надбавка від 250 до 300. Зараз знову ж затрону тему матеріалів, тому що, на мою думку, все одно матеріали вигідніше катати. Навіть якщо у вас п'ятий чи четвертий рівень інкасатора, ви за 10 годин получите, ну, лям. А накатавши матеріали, і якщо ще є Battle Pass, і матеріали йдуть для крафту відмиєчок і тому подібних речей, їх у вас будуть купляти по нормальній ціні і швидше. Тому моя думка лишається незмінна. Катати матеріали зараз на сервері – сама прибутковіша робота. Не автоугонка, а саме матеріали, тому що на трасі, де ви катаєте матеріали, вас не можуть кафнути, а угонку можуть. КПЗ 15 хвилин, з платіну віпку 7, а за цей час можна зробити 2-3 ходки матеріалів. Тому вибір за вами, більше до матеріалів ми вертатись не будемо. Також моя задача на це відео було накатати з тіпами годину, тому що у бригаді дається більша зарплата. І тим більше у мене перший рівень, повторююсь, що я б там багато не заробив. Третій рівень оптимальний, тому що вас будуть брати в бригаду, всі можуть зразу катати на Ощадбанку.
Так і не докатав, там нам випало 25 банкоматів. Просто бригада розпалась. Тіп лівнув, другий потім за ним зразу же, з бригади вони не вийшли. І мітку нового банкомата нам не ставить. Просто ми не знали, що робити, ми поїхали знову переодіватись. Приїхавши до банкомата, забрали кошти. Дивимося, напарника немає. Почекали хвилин 5, він так і не явився, він просто випригнув з машини на ходу. Ми це не замітили, чи він лівнув, чи він релогнувся, я не знаю. Хлопці казали, якщо б він лівнув, то нам би поставилась мітка і бригаду він автоматично покинув. Ми його почекали, він не прийшов. Від'їхавши ще метрів 7 від цього банкомата, лівнув вже й ще один наш напарник. І він сказав, що потрібно їхати на інкасатори, знову переодіватись і створювати нову бригаду. Я теж лівнув, і більше на цих інкасаторах, напевно, мене не буде. Так, давайте підведемо ітоги цього відеоролика. Фармити можна, якщо ви новачок. Прошу, вступайте в бригаду, тільки не фарміть на холодосі, і все буде добре. Шукайте нормальну бригаду, щоб вона не розпадалась, поки ви не закінчили круг. Якщо у вас немає якихось великих цілей в цій грі, то 700-800к за день ви можете фармити, купити якусь машину і просто чилити. Всім хочу подякувати за перегляд цього відеоролика, подякувати за вашу безмежну підтримку, подякувати за ваші лайки, за ваші підписки. Ми масштабно ростемо, ми в місяць набираємо плюс 100 підписників. Ще раз вам всім дуже велике дякую. Надіюсь, що цей відеоролик був для вас цікавим. Всім дякую ще раз і зустрінемося вже в наступному відосику.